Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Як хочете, щоб люди вам робили, так і ви робіть і їм. Сьогоднішнє Євангеліє розпочиналося з такими словами. І це є як золоте правило для кожного із нас. Що Господь цими словами нам, як людям, як Його творінню, хоче донести? Господь нічого не вимагає проти людської волі. Бог дав Євангеліє, Бог дав людині свободу, волю, і людина користується нею. Це найбільший дар, який Бог дав людині. Це свобода, воля і життя. І ось Господь нам велить, що ми собі самі зле ніколи не бажаємо, а тільки добре, і нам дуже приємно, коли до нас відносяться з добром, з любов'ю, з повагою. І тому Господь каже, щоб робили вам людям те ж саме, ми повинні робити їм. Це така відповідь. Тут не йдеться про те, що якщо нам роблять зло, то ми повинні виплачувати злом, як це було колись в Старому Завіті. Око за око, зуб за зуб. А в Новому Євангелії, тобто в Новому Завіті, Євангелії, йдеться про благодать і любов. Бо саме Новий Завіт розпочинається із народженням Христа, Його жертовної любові до кожного із нас. Його цю любов жертовну на Голгофі Господь передав і нам. Любіть один одного, любіть своїх ворогів, прощайте їм. І як ми прощаємо винуватцям нашим. І все залежить від нас. Ми іноді думаємо, що хтось там проклинав чи прокляв, щось зробив. Це все не так. Жодна погана річ, якщо людина не відкриває цієї волі своєї, вона не може діяти над нею. Якщо людина відкриває себе і дозволяє, а тим більше відплачує, то людина сама на себе накладає біду. І тому сьогодні Євангеліє говорить нам, щоб ми прощали один одному. Бо всепрощення – це є висока мораль, це глибинна. Без прощення людина не може бути християнином як таким, не може бути подобою і образом Божим. Бо людина, коли не прощає, вона накопичує собі в душі багато різних тягарів. І це породжує робити ще щось. І коли ми назбируємо цей камінь, нам його дуже важко нести. І тоді людина втрачає певний свідомий розум і може діяти винятком тільки за своєю бажанням, за своєю волею. Це самогубство, це вбивство, тому що людина себе не контролює, їй важко. А коли ми звільняємося від цього, нам стає набагато легше. Якщо нас гнів гнітить, і якщо навіть ми праві, а наш ворог не правий, і якщо ми скажемо «пробач мені, брате чи сестру», то нам набагато стає легше. І цей тягар ми знімаємо. Вже інше питання, чи людина прощає, чи не прощає, це вже вона буде відповідати. І тому нехай оце золоте правило в нашому житті втілюється найбільше. Ми знаємо, що ми проходимо велике випробовування. І найбільше людина втомлюється від того, що сьогодні ми бачимо. Людина стає злобною, неприязною, бо це все нагнітає зовнішні виклики нашого життя. Але Господь говорить нам у відповідь: «Прийдіть ви всі до мене струджені і знеможені, і я заспокою вас». І сьогодні ми знову, Бог сподобав нам черговий раз соборно у храмі помолитися, звільнитися від житейських піклувань, помолитися за наших захисників, за родичів, за всіх близьких. Це надає нам сили, це надає нам знову такої енергії протягом тижня працювати на благо родини, сім'ї, а найбільше це на нашу перемогу. Тому нехай наші молитви до Господа Ісуса Христа долинуть. Господь чує наші молитви за наших воїнів, захисників, щоб всі живі були. Ну і щоб, звичайно, припинилася ця проклята війна. Тому нехай Господь благословить кожного із нас. Поступаємо так, як ми хочемо, щоб поступали до нас люди.
Ще раз з неділею, зі святом, з причастям причасників. Нагадуємо, що наближається наше церковне престольне свято 8 листопада, День пам'яті собору архістратига Божого Михаїла із усіма небесними силами. А також наближається димитриївська поминальна субота. Це є особлива субота, де ми згадуємо всіх від роду спочилих. Тому у суботу, 25 жовтня, в цьому храмі будемо звершувати панахиду, тобто літургію заупокійну і потім панахиду. Всіх запрошуємо до спільної молитви. Слава Ісусу Христу!